Привіт! А ви бачили, що з січня 26-го року в Україні починають діяти оновлені правила щодо громадянства? І вперше на рівні закону з'являється поняття визначених випадків множинного громадянства, тобто ситуації, коли людина може мати паспорт України плюс паспорт іншої країни, і це не буде автоматичною проблемою. Отож, давайте простими словами, що реально зміниться, для кого це важливо і де є ризики. Перше, це які країни потрапили в спрощений список. Кабмін затвердив перелік держав, громадяни яких можуть набути громадянство України у спрощеному порядку. І цей перелік набирає чинності одночасно з новими змінами 16 січня 2026 року. У списку є Канада, Німеччина, Польща, США та Чехія. Що ж робити українцям за кордоном? Якщо ви живете в Європі або в Америці і плануєте натуралізацію, тепер є більш зрозумілий законодавчий каркас, але деякі залежать від країни, вашого статусу і підстав отримання громадянства. Тому мій головний меседж – не робіть кроки наосліп, перевіряйте саме вашу ситуацію, яка країна, який шлях, чи це добровільне набуття, чи автоматичне, чи є ризики. Якщо хочете, напишіть у коментарях, у якій ви країні та яка у вас ситуація, плануєте ви громадянство взагалі отримувати, або ж вже маєте другий паспорт, або тільки думаєте про це. Я зніму продовження з відповідями на найчастіші запитання. А зараз підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нові відео. І пам'ятайте, у 26-му році хочеться не нервів документів, а свободи в планах.